Вітаю всіх! Хочу зробити відео щодо стратегів, прогнозів на обстріли і все інше. Я буду це казати на навчанні, але зроблю трошечки для вас на широкий загал. Для тих, хто в бронепоїзді, я розумію, що є не дуже освічені люди, які тут не розуміються, навіщо ви взагалі дивитесь розклади Таро, якщо ви тут не трішечки не доганяєте. Не люблю таких людей. Якщо не потрібно, дивитись не треба. Так от, Таро не має часу. Всі це знають. Немає часу, не можна сказати, коли воно буде. Загроза є. Потенційна загроза висить. Харків. Мені подобається один розклад, який Оксана Герман. Вона зробила на Харків, сказанула: випадає диявол. Так ось, я з нею солідарна на 100%. Дьявол це висить над нами зверху, збоку, справа, зліва. Він усюди. Ми постійно під ним, під його оком. І загроза може бути в будь-який момент. Вона потенційна. Потенційна загроза. Мова про відео про потенційні загрози. Жоден таролог не буде охоплювати все. Це не фізично неможливо. Якщо полетіло на південну частину області, я вам зробила, продовжується загроза чи ні. Відео є, дивіться, кому потрібно. Не буде ніхто над вами труситись і сидіти. Зрозумійте ви це нарешті. Я зробила ще стрій, як його там називають, стрий, стрій. У мене дід завжди каже стрій. Він з Західної України. Якщо так. У мене звідти є коріння. Як я чула постійно, так я і написала. Я не вважаю це одна літера щось страшне. Не вважаю, не буду вважати. Страшне, коли летять ракети. Ото страшне. А так, я буду писати старі назви районів, старі назви міст, щоб люди розуміли, про що мова. Я сама не роздупляю ці нові міста, мене це дратує. Навіщо це робити зараз? Я не хочу. Це моє право, як я подаю інформацію, так, щоб люди зрозуміли, про що взагалі мова. Пояснювати всім теж потім не буду. Не хочу. У мене немає часу сидіти потім пояснювати, про що там я кажу, про яке там місто і звідки воно взялось. Не всі знають нові назви, далеко не всі. Я довго вчила назви нових районів Харкова. Я не всі райони могла запам'ятати, я їх ще плутаю. Це дуже важко, мені це важко заходило. І тоді я працювала в пенсійному фонді, де я мала. Зобов'язана була це знати. Зобов'язана, але все таке. Знаєте, кожен дивиться для себе прогнози, треба враховувати. По Харкову мені прогноз дуже сподобався. Коментувати зайве не буду, але Знаєте, коли ще розумієш, щось бачиш і чуєш, це прикольно. Тому Харків. У нас таке щось приємне намічається. Подивимось. Якщо загроза, звісно, потенційні, повторення ситуації можливе, треба реагувати на тривогу, розуміти, що відбувається. Не було стратегів, радійте. Просто радійте. Я раділа просто, я не люблю, коли програються погані розклади. І заперечуйте. Я дуже рада, що я зробила, і люди заперечили те, як це треба робити. Я вас обожнюю. Мої підписники, як завжди, на висоті. Тепер нам треба заперечити Харків. У нас 1,5 мільйона мінімум. Заперечити ППО Білгорода і все. Буде краще. Потім НПЗ на тактичну авіацію. В принципі, будемо жити. Насправді. Просто якщо людина розумна, має інтелект, вона розуміє, про що мова, вона бере для себе висновок, що може бути. Якщо люди без інтелекту, а інтелект під час війни поїхав у багатьох, ось таких же ж не хочуть забирати. В армії також тупі не потрібні. Без інтелекту не дуже. <laughs> Знаєте, якби відфільтрували нормально, забирали тих, хто дійсно не може приносити користь тилу. Я за те, щоб мобілізація була з розумом. Кого маленькі діти, навіщо взагалі чіпати? Відстрочки багатодітним. А чомусь, якщо дитина до 3 років, вона не потрібна. Ну, багато-багато в нас недоработок. Інтелектуально розвинених людей навіщо чіпати? Вони потрібні в тилу. Освіта — це головне. Освіта дуже зараз потрібна, навчатись, розвиватись. Що потім буде? Звідки буде розвиток країни, якщо не буде таких людей? На жаль, наші не думають про це.